Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Трудові книжки підлягають оцифруванню до червня дві тисячі двадцять шостого року. В Олександрії надалі учнів молодшої ланки годуватимуть безкоштовно. Які імена давали батьки новонародженим в дві тисячі двадцять четвертому році? З дві тисячі двадцять першого року в Україні впроваджують електронні трудові книжки. До червня двадцять шостого року триває перехідний період і дозволено паралельне використання паперової та електронної версії. Разом із тим, Пенсійний фонд нагадує усім роботодавцям активізувати роботу з оцифрування паперових документів. Детальніше про є-сервіси розповідають фахівці.
Одним із важливих процесів, який зараз проходить в Україні у сфері документообігу, це перехід до ведення трудових книжок працівників організацій та установ в електронний формат. Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової. Її впровадили, аби зменшити паперовий документообіг, а також ризики втрати чи пошкодження документа.
Ця сучасна система дає змогу працівникам будь-коли перевірити свій страховий стаж, протягом якого вони сплачували страхові внески до пенсійного фонду. В електронну трудову книжку вносяться відцифровані будь-які документи, що підтверджують страховий стаж, а саме трудова книжка, документи про здобуття освіти на денній формі навчання, свідоцтво про народження дитини для жінок, військовий білет і так далі. Відомості про трудову діяльність працівника подаються Пенсійному фонду України страхувальником або застрахованою особою через веб-портал у вигляді копій передбачених законодавством документів, виготовлених шляхом сканування з обов'язковим накладенням страхувальником або працівником кваліфікованого електронного підпису.
Є відповідні вимоги, яким повинна відповідати скан-копія документа.
Сканкопії мають бути в кольоровому вигляді. Сканкопії мають бути чіткі та відображати всі реквізити документа. Формат зображення має бути джі пі джі або пі ді еф. Розмір кожного файлу не має перевищувати один мегабайт.
В особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України на головній сторінці у вкладці «Страхові дані» кожен працівник може переглянути свій загальний страховий стаж. Також можна перевірити, що всі дані правильні та коректні, адже згодом саме їх використовуватимуть для призначення пенсії.
Окрім того, можна переглянути та переконатися, що всі дані правильні і коректні, адже в майбутньому саме їх використовуватимуть для призначення пенсії, а також для інших видів соціального страхування.
Тож рекомендуємо роботодавцям активізувати роботу з подання сканкопій трудових книжок своїх працівників для накопичення, обробки та використання інформації в електронній формі щодо їх трудової діяльності в реєстрі застрахованих осіб задля реалізації Головним управлінням Пенсійного фонду України в Кіровоградській області державної політики з питань пенсійного забезпечення, загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, загальнообов'язкового державного соціального страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності.
Начальниця відділу формування електронних трудових книжок надає консультації щодо належності або неналежності найманих працівників до профспілок та які підлягають обов'язковим медичним оглядам. Також можна отримати інформацію щодо передачі підприємствами зі статусом критично важливих повідомлення про зміни в трудових відносинах на працівників.
Більше восьми мільйонів державної субвенцій спрямували на харчування молодшої ланки шкіл громади депутати міської ради під час останньої сесії. Скільки коштуватиме порція гарячого обіду, що запропонують пільговим категоріям та учням середньої старшої школи, прокоментував начальник управління освіти. В останні дні дві тисячі двадцять четвертого року депутати Олександрійської міської ради спрямували державну субвенцію на харчування школярів. Про яку суму йдеться, якою буде вартість порції гарячого обіду, прокоментував Олександр Авраменко.
Говоримо про субвенцію в розмірі вісім і два мільйони гривень для учнів початкової ланки, це учні перших-четвертих класів абсолютно всіх закладів освіти Олександрійської територіальної громади. Ця субвенція розподілена на п'ять місяців з січня по травень місяць. І розрахована таким чином, що вартість харчування повинна бути приблизно п'ятдесят гривень. Ми зараз і готуємо фактично рішення виконавчого комітету щодо вартості харчування, де вона і буде вказана в розмірі п'ятдесят гривень на особу.
Пільговим категоріям школярів запропонована безоплатна буфетна продукція, а от середня та старша ланка може також харчуватися, але вже за кошти батьків. Зараз в батьківських чатах триває відповідне опитування.
Ми говоримо про харчування за кошти батьків, тобто навчальні заклади, де є така потреба, мають право і мають змогу з першого січня, точніше з тринадцятого січня, з другого семестру цього навчального року організувати харчування за кошти батьків.
Така практика в Олександрійській громаді вже є. В грудні за кошти батьків харчувалося більше півсотні дітей середньої та старшої ланки літу. Їх кількість поступово збільшується. Щодо самих страв, то вони змінюються відповідно до смакових вподобань дітей.
Але ми відійшли від меню Клопотенка, ми склали своє власне меню, як, олександрійське меню, яке відповідає всім абсолютно вимогам.
відповідно постанови по харчуванню. І ну, ми його змінюємо. Немає межі вдосконалення, тому ми постійно вдосконалюємося, ми моніторимо ситуацію, ми розуміємо, які продукти, які страви йдуть краще, які гірше, і намагаємося виправити цю ситуацію постійно.
З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо буде відповідне державне фінансування, гарячими обідами будуть охоплені всі учні шкіл громади, зауважив посадовець. Семюель, Тамерлан, Мурат, а також Лея, Каталея і Адель. Такі імена давали батьки своїм дітям у минулому році. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому було зареєстровано п'ятсот шістдесят сім немовлят. Також Олександрійський міськрайонний відділ державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрував шістсот сімдесят три шлюби, де найстаршою парою були вісімдесятиоднорічний чоловік та п'ятдесятивосьмирічна жінка. Докладніше у сюжеті.
Олександрійський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у дві тисячі двадцять четвертому році зареєстрував п'ятсот шістдесят сім немовлят. З них двісті вісімдесят шість хлопчиків та двісті вісімдесят одну дівчинку. Це на сімнадцять дітей більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
дев'яносто дві дитини зареєстровано згідно статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України, це коли мати не перебуває у шлюбі. сімдесят вісім дітей зареєстровано згідно статті сто двадцять шостої Сімейного кодексу України, це за спільною заявою батьків, які не перебувають між собою у шлюбі. Електронною публічною послугою «Малятко» з початку її заснування скористалися тисяча сімсот дев'яносто три сім'ї. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року такими, е, такими послугами скористалися чотириста вісімдесят шість сімей, з них сто шістнадцять звернулися до центрів надання адміністративних послуг, шістдесят дві сім'ї звернулися до відділу онлайн. Рідкісні імена, якими батьки називали своїх дітей, хлопчики – це Сімуель, Тамерлан, Єлісей, Любомир, Адам, Мурат, Хасан. Дівчаток називали Доні-, Домініка, Лея, Роксолана, Серафима, Адель, Каталея, Ясміна, Юна.
На жаль, смертність перевищує народжуваність і щороку зростає. Так, минулого року зареєстровано дві тисячі сто сорок п'ять смертей. З них двоє дітей, що померли у віці до одного року. У дві тисячі двадцять третьому році статистика смертності нараховувала тисяча дев'ятсот двадцять осіб.
Основними причинами смерті є це серцево-судинні захворювання, онкозахворювання, пневмонії, смертельні поранення, які отримані під час бойових дій.
У дві тисячі двадцять четвертому році бажання зареєструвати шлюб виявили шістсот сімдесят три пари. Це на тридцять шість менше, ніж минулого року.
Вісім громадян України виявили бажання зареєструвати шлюб з іноземними громадянами таких країн, як Молдова, Німеччина, Грузія, Республіка Польщі, Азербайджану та Португалії. Наймолодшою парою були наречені, <clears throat> яким виповнилося Нареченій шістнадцять років, нареченому двадцять один. Найстаршому, найстаршою парою були чоловік вісімдесят один рік, жінці п'ятдесят вісім. Неабияким попитом серед населення, у тому числі і серед іноземних громадян, користується пілотний проект Міністерства юстиції України «Це шлюб за добу». Так, в Олександрії протягом дві тисячі двадцять четвертого року такою послугою скористалися шістдесят дев'ять пар. У Петрівській виправній колонії зареєстровано двадцять два шлюби.
Послугою подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу онлайн через Дію скористалися сто шістнадцять пар. В минулому році їх було дев'яносто дев'ять. Загальна кількість розірвань шлюбів не перевищує кількість їх реєстрацій, але порівняно з минулим роком розлучень стало більше. У дві тисячі двадцять четвертому році шлюб розірвали чотириста сімдесят вісім родин, у дві тисячі двадцять третьому році їх було триста вісімдесят.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року нашим відділом було видано шість тисяч триста сорок п'ять свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. З них тисяча дев'ятсот видано повторно. Також сформовано чотири тисячі вісімсот вісім витягів про державну реєстрацію актів цивільного стану. Внесено змін до актових записів чотириста три, в тому числі у зв'язку з визнанням батьківства сто тридцять. Проставлено апостилів триста двадцять один на офіційних документах, що видаються органами юстиції, судами, нотаріусами для подальшого використання цих документів за кордоном.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році тридцять дев'ять олександрійців виявили бажання офіційно змінити прізвище, ім'я або по батькові. Минулого року кількість охочих складала тридцять осіб.
На цьому випуск новин завершено. Разом йдемо до перемоги і все буде Україна!